Вітаю всіх! І знову з вами я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Продовжуючи тему вічнозелених листяних кущів, ми з вами плавно переходимо на міні-кущі, як я їх назвала, а насправді вони називаються напівкущі. Чому саме така назва? Тому що у цих рослин часткове нижнє розгалудження одеревеніле і саме є основою куща, а верхня частина залишається більш м'якою листяною, але вона зберігається протягом цілої зими і не вимерзає. Частіше за все такі рослини ранньою весною обрізають, роблять стрижку саме цієї зеленої м'якої верхньої частини, для того, щоб одерев'яніли гілки пробуджували нові бруньки, які в них природою закладені, і ці кущики ставали більш щільними, більш такими гарними, пухнастими. І до таких рослин відноситься перша рослина – це лаванда. Частіше за все у нас на Україні поширена лаванда вузьколиста. Звичайна лаванда, яка має різні кольори квітів: білий, рожевий, бузковий, фіолетовий, ще є з пістрявим листям. Сорти, їх близько 40 сортів вузьколистої лаванди. Ну, а сьогодні ми з вами будемо говорити про звичайну вузьколисту лаванду. Знов-таки, я не знаю, який в мене сорт, бо купувала я колись його на звичайному ринку на вулиці у звичайної жінки, яка і не знала, який це сорт. Купила я колись 3 кущики, і вони так гарно і добре в мене прижилися, що тепер з цих кущиків я маю цілу плантацію лаванди. Я вже не один рік її пропоную до продажу. Кущики в мене гарні, живе вона в мене чудово. Це морозостійка, гарна рослина, яку не треба вкривати, яку не треба підживлювати, яка фактично не вимагає нічого, окрім двох речей. Перше – це обов'язкове окучування куща на зиму, під зиму. І тим самим ви стимулюєте підземні бруньки, які сховані в корінні, і вона починає від коріння відпускати нові міцні гілки, які потім зеленіють і ще розгалуджуються додатково. Тому вона буде пухнаста і гарна, якщо її окочувати на землю, ой, на зиму, вибачте.
А обрізка рання весняна дає теж можливість ущільнення і більшого розгалудження куща, що збільшує в свою чергу квітування рослини. Ну і ще одна обрізка треба після квітування, знов-таки для того, щоб зберігати структуру цього куща. Я не вкорінюю черенки, я не роблю черенкування цій рослині, тому що я її ділю зазвичай коренем. І це виходить дуже гарно і без проблем. Мабуть, я про лаванду зроблю коли-небудь окремий ролик, а зараз хочу вам показати, ну, про особливості вирощування лаванди я зроблю окремий ролик. А зараз хочу вам показати свою лаванду.
Ну, ось я хочу показати, я придбала колись, років 5, мабуть, назад, отакі три кущики лаванди. Ну, от дивіться, це зовсім такі маленькі кущики. Я їх посадила, спостерігала за ними, ділила їх. Перший досвід мого вирощування лаванди був дуже невдалий. Вона в мене пропадала, я не знала, як зробити, щоб вона росла, але це було не на цій ділянці. Перший досвід мій був не на цій ділянці, а на звичайній садовій землі. І тоді я не розуміла особливостей вирощування, але зараз вже я розумію, що лаванді потрібен звичайний, неродючий, пухкий ґрунт, схожий на пісок, можна з додаванням каменю, можна якогось будівельного залишку каміння якогось. Ну, це має бути дуже бідний ґрунт. І лаванда, як не дивно, на цьому ґрунті себе дуже гарно почуває. І ось зверніть увагу, як вона в мене вже розрослася, скільки я її вже розсадила. Оці бордюри вздовж дорожок я зробила вже з лаванди. Вона мені дуже подобається. Мені подобається, як вона пахне, мені подобається, як вона виглядає, як вона зберігає свою цю зелену гарну структуру протягом всього року. Не тільки весною, не тільки влітку, а й зимою. Бачите? Оце вся моя лаванда, яку я виростила з трьох кущиків, і продала я її, мабуть, вже пару сотень точно. І продавала я теж такі немаленькі кущики. Вона в мене росте просто як <laughs> на дріжджах, як то кажуть. І я спланувала, я її спеціально розмножувала для себе спочатку, а потім просто виявилось так, що її вже забагато в мене, тому я і пропонувала її людям. Я її вирощувала спеціально, щоб обромити отак доріжки. Оце ця саме лаванда, вздовж якої я зараз іду, це цього року, ой, вибачте вже, минулого року осіння посадка, пізня осіння посадка.
Я просто тільки закінчувала цю частину своєї клумбочки, тому була дуже, дуже пізня осіння посадка. І зверніть увагу, як я її занурила у землю. Бачите, оце все окучене зверху. Там багато зеленого листя всередині під землею, але це їй не шкодить. Ну, знов-таки, я зроблю окреме відео, де розповім про особливості посадки і догляду за лавандою, для того, щоб вона гарно росла. І отак в мене виглядає саме бордюр вздовж доріжки. Вона дуже гарна бордюрна рослина, але в мене є декілька кущів, які я залишила. Вони можуть рости і окремо. Дивіться, які гарні, я їх не пересаджувала. Вони дуже такі масивні. Ну, от по відношенню до моєї долоні, подивіться, які вони такі здоровецькі. Ну, мабуть, десь пів метра завбільшки в діаметрі, але їм тільки 2 роки. Просто я їх 2 роки не чіпала. Отака вона здорова. В мене є 3 сорти лаванди. В мене є, звичайно, оця блакитна, яку я купила у жінки. Ну, вона, скоріш за все, така бусково світло-фіолетова. Назвемо її так, тому що вона не яскрава. Другий сорт я придбала, це Альба біла. І, до речі, цю альбу я посадила теж в цьому році між чебрецем. Ну, про нього ми ще поговоримо. Ось вона біла. Вона, до речі, відрізняється від звичайної бускової. В неї більш такий, я навіть не знаю, як це сказати, розкритий такий кущ, більш розтріпаний, не такий щільний і гарний, як у фіолетової лаванди. Ну, я буду за нею спостерігати, я її стрижу. Я її оце садила через одну. Хотілося мені відокремити її від синьої лаванди і зробити саме окремо білу. Лаванда дуже морозостійка рослина. Я чула таку інформацію, що в когось вона вимерзає, але я не знаю, в яких це регіонах вона росте, що вимерзає. Мені здається, що на Україні лаванда може спокійно зимувати зими без укриття і без якогось додавання плясати навколо неї, скажімо так. Тому що це не примхлива рослина, головне правильно вибрати місце. Правильне місце посадки для неї – це обов'язково сонце, обов'язково бідний ґрунт, який пропускає дуже гарну вологу. Вона не витримує застоїв вологи, тому не має бути ні глини, ні родючого ґрунту, який буде стримувати зайву вологу. Ну, оце якби дві речі, на які треба звернути увагу. Це бідний ґрунт і сонце. Оці дві речі будуть тим, що ваша лаванда буде рости гарно і добре. І третя обов'язкова умова для лаванди – це стрижка. Без стрижки ви не отримаєте гарний яскравий, щільний, ну, класний кущ не отримаєте без стрижки. Бо все ж таки це напівкущі, і оця деревеніла їх частина починається природньо тягнутися вгору, вгору, вгору. І так кущ оголюється. А при оголенні куща ви вже не зможете добитися от такого щільного, гарного зеленого шарика, напівкульки такої. Тому обов'язкова стрижка. І тому сонце, бідний ґрунт і обов'язкова стрижка. Це залог того, що у вас буде гарна, квітуюча, здорова, яскрава рослина. До речі, я згадала, що зараз з'явилися такі новомодні тенденції з приводу лаванди. Її роблять на штамбі. От я теж хочу спробувати зробити таку річ. Буду показувати вам, коли почну це робити. І мені цікаво, як це вийде. Але насправді це може вийти, тому що знов-таки це напівкущ. Він має нижню одеревенілу частину, яку якраз і можна зробити стовбурцем, а зверху випускати молоде зіллячко, яке треба весь час буде стригти. І мені цікаво, як це буде виглядати. Будемо робити такий експеримент. Ну і далі хочу поговорити про чебрець. Чебрець кущовий. У нас на Україні росте два види чебрецю – кущовий і повзучий. Повзучий – це ґрунтопокривний. Саме зараз я хочу поговорити про кущовий чебрець. Чебреців, знов-таки, на території України росте багато сортів, біля 30, навіть трошки, може, більше. Вони всі різні, але вони всі і однакові між собою. Вони всі пряно-ароматичні рослини, які використовуються у лікуванні або у приготуванні їжі. І вони мають яскраво виражений або лимонний, або пряний аромат. Але пряний все одно ж таки з лимончиком трошки. Тому саме кущовий сорт більше з яскраво вираженим лимонним ароматом, ніж повзучий. Ну і в мене росте Декілька сортів цього чебрецю, кущового саме. Один з них – це лимонно пахнучий, він зеленого кольору. До речі, чебреці бувають різнокольорові, <laughs> можна назвати і так. Це досить цікаві, пістряві, яскраві рослини. Вони можуть бути зеленого, можуть бути яскраво-оксамитового кольору, можуть бути жовтенькі, біленькі. Ну, біленькі не в сенсі біле листя, а з якоюсь білою облямівкою або білими плямами. Дуже такі цікаві яскраві рослини. І квітують вони теж, починаючи з білого кольору, є квіти, і закінчують темно-бусковим кольором, навіть таким малиновим кольором. І такі сорти бувають. Ну, це, мабуть, вже більш сучасні декоративні сорти повиводили, але на основі все ж таки звичайного лікарського чебрецю. Ну, основний чебрець рослини, він все ж таки це пряна і лікарська рослина. І от у мене росте зелений звичайний чебрець, і росте чебрець теж зелений, але я не знаю, що це за сорт. Знов-таки, я своїх сортів не знаю. Купувала я їх на стихійному ринку у жінки якоїсь. Купувала просто тому, що вони відрізнялися, дуже відрізнялися листячком. Я вам ще покажу це. І вони відрізняються в зростанні, бо перший звичайний, оцей зелений чебрець, який в мене пахне лимончиком, він так яскраво пахне лимончиком, він росте швидше, легше розмножується, ніж той другий сорт. І де ми його використовуємо? Використовуємо ми його в чаях, у використанні, у приготуванні їжі, м'яса, риби. І плюс це декоративна, гарна, красива рослина, яка теж вічно зелена протягом всього сезону. Тому теж рекомендую звернути на неї увагу. По висоті кущовий чебрець зазвичай не росте вище 30-40 см. Плюс він стрижеться весь час для того, щоб тримати гарну щільну форму на півкулі. Ну і зростання його – це знов-таки сонце і знов-таки можливі не такі родючі, а бідні ґрунти. В мене він росте знов-таки на звичайному піску. Зимостійкість цих рослин дуже висока. Жодна рослина з чебреця, лаванди і рослин, про які я кажу, жодна рослина в мене не вимерзала. Нічим я їх не вкриваю. Я намагаюся садити рослини навколо яких, скажімо так, не треба плясати. Не хочеться мені такого, не хочеться мені зайвої роботи, бо роботи в садку і так вистачає, ви самі це знаєте. Тому я намагаюся садити рослини, за якими треба мінімальний догляд. Оці рослини мене влаштовують, тим більше, що вони структурні рослини, зелені рослини, вони весь час мають дуже гарний, привабливий вигляд. Тому рекомендую роздивитися такі рослини для свого садку.
Ну ось дивіться, це мій лимонно-ароматний чебрець. Отакий, він має дрібне-дрібне листячко. Якщо роздивитися уважніше, то він, як би вам показати, то він має отак одерев'янілі такі стовбурці, тому він називається напівкущ. А далі йдуть більш тонкі, такі навіть трав'янисті гілочки. Такі м'які-м'які вони, дуже ароматні, дуже пахучі. І тому вони називаються напівкущі. І отакого чебреця в мене теж дуже багато. Я його теж ділю, розсаджую, не вкорінюю. Він вкорінюється гарно черенками, але я цього не роблю, бо він і так у мене гарно росте. Ось я вже показувала цю таку, я не знаю, хвильку, як я зробила чебрець лаванда. Оце все в мене один сорт чебрецю, оцей лимонно-пахучий такий. Він отакий гарний, і зверніть, будь ласка, увагу, у нього таке кругленьке, бачите, кругленьке, дрібненьке листячко. А ось оцей, який агресивно пахучий, я вам зараз покажу його, він має трошки інакше листя. Він має листя більш схоже на хвоїнки, більш дрібні, подивіться, які. Бачите, вже не округле, а саме отакі більш дрібні. І він більше такий одеревенілий, бачите, який? Такий міцний, гарний кущ. Всі оці напівкущі, їх обов'язково треба стригти. Без стрижки вони не будуть мати отакої гарної структури. Вони, якби, ну, скажімо так, це, я не знаю, мабуть, ландшафтні все ж таки рослини. І вони мають обов'язково стригтися для того, щоб тримати отаку гарну форму. Ну і стрижуться вони теж ранньою весною. Зараз я не стрижу. На осінь такі речі не стрижуться, бо вони оцією своєю живою шапочкою захищають нижні одеревенілі стволи для того, щоб вони не вимерзали.
А ранньою весною їх всіх стрижуть, і вони стають ще щільнішими, і на них з'являються просто багато-багато-багато квітів. Квітують вони бусковим кольором, світло-бусковим кольором, дуже запашні, дуже класні рослини. Зверніть на них увагу, і вони не примхливі. Ну, от, як я сказала, якийсь сорт в мене випав, а якийсь, як оцей, дуже сильно-сильно пряно ароматний, але дивіться, який він гарний поруч з жовтою туйкою. Такий холодний колір і теплий в поєднанні. Ну і ще рослина, про яку хочеться поговорити, це екзот, дуже рідкісна рослина в наших садках, це хебе товстолиста. Хебе – це дуже цікава така новозеландська рослина, але є сорти, які адаптовані під зимування у нас в Україні. І от саме про один такий сорт хебе товстолиста я би хотіла розповісти, бо, як я кажу, я розповідаю тільки про ті рослини, які в мене ростуть. А взагалі хебе має дуже багато сортів різного вигляду, з різнокольоровим листям, з різнокольоровими квітами, різного розміру. Це дуже-дуже цікава рослина. Якщо буде вам цікаво, можете пошукати в інтернеті інформацію про неї. Хебе товстолиста, про яку я буду розповідати, це вічнозелена рослина. Трошки-трошки нагадує помість листочків звичайних і сукулентних, начебто трошки листячко наповнене рідиною, але зовсім трошки. Це невеличкий кущик, який зростатиме до висоти 50 см, в діаметрі може вирости до 80 см. Теж рослина, яка вважається рослиною, яку треба стригти. Стригти обов'язково для ущільнення її структури. Що ще? Квітує вона в кінці літа білими квіточками. В даному випадку, от в минулому 24-му році, вона в мене квітла перший раз. Моїй хебе вже 3 роки. Квітла перший раз, було декілька бутонів квітів. Чимось форма квітів і принцип квітування схожий трошки на чебрець. Ну, для мене її квітування не так важливе, мабуть, я ще в масі його не бачила так багато. Мені подобається сам цей кущ. Він дуже такий незвичайний і цікавий кущ. Ну і знов-таки екзотична рослина, яка може в нас зимувати. Це дуже цікавий екземпляр, як на мене.
Вона зимостійка, висота зимостойкості її десь 23 градуси. Ну, пишуть від мінус 17 до мінус 23. Ну, так як я кажу, вже 3 роки вона в мене зростає. І от в позаминулому році були у нас морози десь під 20 градусів. Да, були такі. Я її знов-таки нічим не вкривала, і вона в мене перезимувала, навіть нічого ніде не підмерзло. Тому вона вже така, пройшла свою адаптацію до нашого клімату, можна сказати і так. Росте вона в мене знов-таки на сонечку і знов-таки в піщаному бідному ґрунті. От, ну, <laughs> мій ґрунт особливий ґрунт, тому, звичайно, я і намагаюся вибирати рослини, які краще всього будуть почувати себе саме на моїх піщаних ґрунтах. Тому у кого є теж такі умови для зростання рослин, майте на увазі, що і у нас теж непогано себе почувають деякі рослини. Головне правильно їх вибирати. Ну ось, познайомтеся, моє хебе. Зовні листочки можуть бути схожі трошки на чебрець, але воно якесь все ж таки більш сукулентне, скажімо так. Теж, бачите, це кущик одеревенілий, має листочки зверху. Його теж треба буде стригти для того, щоб ці гілочки не оголювалися, бо він все ж таки скидає листячко. Оці з цих гілочок всередині він скидає листячко навесні і наростає новим листячком. А по принципу чебреця і лаванди його треба стригти. Цьому хебе моєму вже 3 роки, 3 зими він у мене зимує. Я його нічим не вкривала, воно не вимерзає. Отаке моє хебе. Квітування в нього було, ну вже в минулому, виходить, році, 24-му, невеличке квітування було, але воно таке якесь неяскраве і нецікаве, що воно мене не приваблює, мене більше приваблює саме оця рослинка. Подивіться, яка вона, ну вона просто неймовірна. Я коли його побачила на базарі, я просто вчепилася в цей горщик і кажу чоловіку, що я не піду, поки не куплю. Коштувало воно на той момент, <clears throat> ну якби по відношенню до інших квітів, дороговато. Але і перше, що я питаю зазвичай, зимує у відкритому ґрунті, бо все ж таки я збираю рослини, які мають зимувати в моєму садочку. Але я в нього закохалася через оце листячке таке. Воно, знаєте, по структурі як капустяне таке, наче з рідиною всередині. Але не таке дуже надуте, як у сукулентів. Але ну дуже цікава рослинка. Мені вона дуже подобається. Ось наша передача і підійшла до кінця.
І я дуже сподіваюся, що і в цьому випуску ви знайшли щось цікаве для себе, відкрили якусь новинку, про яку ви не знали раніше. І, як я завжди кажу, далі буде. До зустрічі!